Дуже ніч була неспокійна, але на території області все добре, безпечно. Ми, дякуючи Збройним силам України, перебуваємо зараз у безпеці, все нормально. Закликаю всіх прикарпатців жодної інформації не надавати про роботу П П О, про якісь такі речі, які стають доступні людям, тому що наші сайти постійно, ви знаєте, піддаються і різним атакам. Нас дуже добре вивчають і від нас вичерпують інформацію, щоб цю інформацію обертати проти нас і щоб до нас прилітали ракети і дрони. Нещодавно була створена сторінка, ще одна додаткова моя, яка є фейкова. Виявляється, що не тільки моя, але й голови Львівської адміністрації та Волинської були створені такі фейкові сторінки. Це також ворог намагається зсередини нас розбалансовувати, подавати ту інформацію, яка йому є потрібна, тому до інформації ми маємо бути максимально обережні.